Сьогодні ми поговоримо про роль інформації в житті людини. Сьогодні згадаємо, які дії виконують з інформацією, яке значення має інформація в житті людини та які є властивості інформації. Перед тим, як почати урок, трошки розімнемося. Порозв'язуємо логогрифи. Логогрифи – це загадки, в яких додавання до зашифрованого слова або віднімання від нього певної букви утворює нове слово. Тобто треба додати букву або забрати букву, вийде одне слово. На клумбі гарні запашні, без букви К лише гілячки ми. Хто в нас на клумбі гарний і запашний? Діти.
Клумбі.
Хто гарний і запашний на клумбі?
Квіти.
Так, забираємо букву К, що виходить?
Квіти. Віти.
Віти, квіти, віти, да?
Віти.
Віти – це гілля, да? Квіти, віти.
Угу.
Хорошо. Люблять нас усі збирати після дощику в ліску, а як букву Г відняти, будем плавати в ставку. Що ми любимо збирати в ліску?
Рибу. Риба. Гриби. Забрати букву Г буде риба.
Так, хорошо. Гриби і риби, да? Хорошо. На нім барвисті квіти, трава зеленіє, а букву П додай, зоре усе не пожаліє. Так, де ми бачимо квіти та трава зеленіє, як це називається?
Поле.
Або на букву Л.
Поле.
На букву Л є ще слово. Друга буква У. Лу.
Луги.
Так, луг. Добавляємо букву П, що виходить?
Клумбі. Якась плумбі.
Не плум, а плуг. Луг і плуг. Зрозуміли? Луг і плуг. Так, ми вже на минулому році вивчали, що з інформацією можна робити такі дії. Її можна передавати, отримувати, опрацьовувати, шукати та зберігати. В сучасному світі найважливішими стають такі дії з інформацією, як пошук та опрацювання. Пошук інформації – це збирання та відбір повідомлень із потрібною інформацією, а опрацювання інформації – це перетворення отриманої інформації на нову. Наприклад, в гідрометцентрі люди отримали інформацію про рух повітряних мас і її перетворили на нову інформацію, це прогноз погоди, яка буде погода в цьому регіоні. Да? Тобто з одної інформації із руху повітряних мас отримали нову інформацію. Так відбувається процес опрацювання інформації. Це перетворення однієї інформації на нову інформацію. Подивіться малюнок і скажіть, будь ласка, які дії відбуваються, які інформаційні дії чи які дії з інформацією відбуваються на малюнку.
Можна я?
Давай.
Інформація графічна. Письмова.
А що з нею роблять? Ні, не графічно?
Малюю.
Ні.
Пишуть, да, по-моєму.
Ні, на першому малюнку дивимося, що робить хлопчик?
Малює.
Ні. То що хіба?
А, розповідна.
Він не розповідає, а що робить хлопчику інформацію з інформацією?
Показує діями.
Так, дивіться, ось що можна робити з інформацією. Передавати, отримувати, опрацьовувати, шукати та зберігати. А ви називаєте якусь розповідну, ще якусь письмову.
Опрацьовує.
Тут що, є така дія? Передавання, отримання, опрацювання, зберігання та пошук. Що відбувається на першому малюнку? Ось тут.
Передавання.
Передавання. А хлопчик що робить з інформацією? Один хлопчик отримує.
Отримує.
Тут відбувається передавання та отримання. На цьому малюнку, де дівчинка пише, що відбувається?
Давайте дивитися. Дівчинка пише. Давайте подивимося, що це за процес. А ну дивіться, який це процес буде, коли дівчинка пише?
Простите за опоздание.
Отримування. Отримування.
Ні. Для чого дівчинка записує? Щоб що зробити?
Передати інформацію.
А ще?
Зберегти.
Зберегти. Саме головне — це зберегти. Хорошо. На третьому малюнку що робить хлопчик? Що дівчинка з хлопчиком роблять? З інформацією?
Отримують її.
Ні. Вони розв'язують що? Що вони розв'язують?
Приклади.
Приклад. А що це за процес? А ну дивіться, розв'язувати приклади, як ви думаєте?
Розв'язування.
Такого процесу нема. Дивіться, що це за процес?
Опрацювання.
Опрацювання. Вони опрацьовують інформацію. І вони отримують якусь нову інформацію, це буде відповідь на приклад. І на останньому малюнку що роблять дітки?
Читають.
Ні. Дивіться, уважно, що вони роблять?
Отримують інформацію.
Ні, чому вони книжки там перебирають?
Пошуковую.
Вони шукають.
Працюють?
Ні, вони шукають щось, якусь книжку шукають.
Працюють.
Перебирають книжки, бачите, шукають. Це пошук інформації. Зрозуміли? Так. Передавання інформації відбувається від джерела до приймача. На першому малюнку джерело – це книжка, а приймач – це хлопчик. На другому малюнку джерело – це комп'ютер, а приймач – це дівчинка. Значить, у наш час інформація має певні властивості. Давайте розглянемо сьогодні ці властивості. Наприклад, інформація може бути правдивою і може бути неправдивою. Тому інформацію треба ретельно що робити?
Перевіряти.
Перевіряти. Тобто перша властивість інформації – це правдивість або неправдивість. Поміркуй, якою інформацією можна скористатися для прийняття рішень або розв'язування задач, для
Книжкою.
того, щоб ця інформація була правдивою. Прочитати відомості в енциклопедії. Можемо такою скористатися інформацією?
Да.
Хорошо. Провести спостереження або експеримент.
Ні.
А чого?
Бо експерименти теж можуть підвести.
А що підвести? Вони нам покажуть, чи правильна наша думка, чи неправильна. Якщо ми отримали неправильний результат, то значить наша думка неправильна. Якщо правильний результат, то значить наша думка правильна. Тому дійсно провести спостереження або експеримент – це правильна річ. Ми отримаємо правдиву інформацію внаслідок цього експерименту. Ми отримаємо якийсь результат, або правильний, або неправильний. Але це буде правдива інформація. Запитати поради в рідних або вчителя.
Ну, рідні можуть теж погано знати.
Дійсно, да, що якщо рідні некомпетентні в цій галузі, яку ви запитуєте, і вчителька, наприклад, ви підійшли до вчительки, наприклад, англійської мови, запитати щось по математиці, да? От, то вчителька може не знати. Да? От, тому якби або знати, але помилятися. От, тому треба буде ще цю інформацію уточнити. Так, хто це в нас там так шумить? Так, хтось так шумить. Так, розгляньте малюнок. Хто вчасно отримав інформацію, що буде дощ? На якому малюнку вчасно отримали інформацію? Хто вчасно отримав інформацію, що буде дощ? На якому малюнку? На першому, на другому чи на третьому? Діти, включіть мікрофон і дайте відповідь.
На третьому.
На третьому вчасно отримав, тому він лапухами накрився, да, і весь мокрий. Це він вчасно отримав інформацію, діти, якщо він лапухами вже накривається.
Перший, перший, перший.
На першому малюнку, да, в нього зонтик, він в курточці, йому комфортно.
Угу.
А на третьому малюнку, навпаки, невчасно отримав, тому що він, дивіться, лапухами накрився, вже весь мокрий. Так, а на другому малюнку яку інформацію отримали, правдиву чи неправдиву?
Неправдиво.
Неправдиву, да, тому що нема дощика, вони із парасолькою. Так, тобто неправдиву і невчасну інформацію отримали дітки на першому, і на другому, і на третьому малюнку. Да? З цього малюнку зрозуміло, що інформація буває вчасною і невчасною. Вчасною – це коли ви вчасно отримали інформацію і прийняли якісь дії. Невчасно – це коли ви не встигли зробити певні дії, тому що ви отримали інформацію невчасно. Розгляньте малюнки, чи зрозумілу інформацію отримують діти.
На першому малюнку зрозуміло?
На першому малюнку зрозуміло.
Звук. Звук.
Кому зрозуміло?
Звук.
Там хлопчик говорить по-англійськи, дівчинка не розуміє.
То що, зрозуміла її інформація чи ні?
Ні.
Ні. Так, а на другому малюнку хлопчику зрозуміло чи ні?
Йому там на комп'ютері висвітили одиниці, нулі всякі, йому не зрозуміло, що коїться.
Да. Тобто бачимо, що інформація буває ще зрозуміла і незрозуміла. Да? Тобто, наприклад, коли хлопчик говорить на англійській мові, а дівчинка не знає англійської мови, то вона може інформацію не зрозуміти. Так само комп'ютер, він розуміє тільки мову одиничок і нулів, а хлопчик може цієї мови не розуміти. От, тому інформація може бути зрозуміла, може бути незрозуміла. Отже, інформація може мати певні властивості. От, значить, перша властивість, що вона може бути зрозумілою, може бути незрозумілою. Друга властивість – своєчасною або несвоєчасною. Третя властивість – корисною або некорисною. І четверта – це правдива або неправдива, або, кажуть, достовірна. Якщо інформація відповідає всім чотирьом властивостям, то ці властивості допомагають нам прийняти, то така інформація допоможе нам прийняти правильне рішення. Якщо ця властивість має зрозумілість, своєчасність, корисність і правдивість. Зрозуміли? Діти, зрозуміли? Включайте трошки мікрофони і кажіть, да, зрозуміли, ні, не зрозуміли.
Да.
Хорошо.
Да.
Добре. Колись використовували для запису інформації оптичні диски, зараз їх використовують набагато рідше. На одному дискові можна було надрукувати стільки тексту, що їх можна було роздрукувати на аркуші висотою, якщо їх скласти один до одного, висотою 70 метрів. Уявляєте, скільки інформації текстової можна було зберегти на оптичному дискові. Ну, зараз їх вже практично не використовують. Зараз використовують флешки, на них ще більше можна записати інформації. Які дії можна виконувати з інформацією?
Розповідні.
Ні, такої немає. Це ти знов щось плутаєш.
Та Именно.
Передавання, ще що?
Рухами.
Якими рухами? Це ми минулий раз вчили. Діти, не плутайте.
А,
Я ж наводжу приклад. Передавання, ще що? Що ще можна робити з інформацією? Передавати, ще що робити?
ну, забула, як казати, розв'язувати.
На букву О. Оп. О, П, Р.
Описувати.
О, П, Р.
Опрацьовувати.
Опрацьовувати. Хорошо. Далі ще що можна робити? Коли ви пишете в зошит, це що ви робите?
Зберігаємо, запам'ятовуємо.
Зберігаємо. Тобто вже розглянули три, дивіться. Передавання, зберігання та що ми опрацьовування. Так? Коли ви щось чуєте, це що таке?
Ну, ми ослуховуємо.
На букву О. О, Т.
Опрацьовуємо.
О, Т. Ти вже сказала, опрацьовуємо.
А, точно.
Ми вже казали. О, Т. О, Т, Р.
Отри.
О, 3.
Отримуємо.
Утримуємо.
Отримуємо. І останнє – це шукати інформацію. 5 таких дій можна виконувати з інформацією. Передавати, отримувати, зберігати, опрацьовувати та шукати. Які властивості повинна мати інформація, щоб нею можна було скористатися? Які? Тільки що ми розглядали. Яка вона має бути? Ну, яка має бути інформація? Ми ж тільки що розглядали аж 4 властивості. Яких? Називайте. Згадуйте.
Опрацьовувати.
Це дії, які можна робити з інформацією. А властивості інформації. Згадуйте, дівчинка говорить з хлопчиком, і що вона?
Дівчинка говорить з хлопчиком, хлопчик говорить по-англійськи, і дівчинка не може поняти, що він говорить.
То яка може бути інформація?
Не зрозуміло.
Зрозуміла і незрозуміла. Згадуйте ті всі малюнки, які я показував, і які властивості, про які властивості я розповідав. Зрозуміла, незрозуміла, ще яка буває.
Ще буває, що комп'ютер по такій мові понімає, а хлопчик ні.
Ну це знов ж таки зрозуміла, незрозуміла. Ще які приклади там були? Яка ще буває інформація?
Ще по картинкам покажуть, діти книжки читають.
Ох-охо-хо-хо.
Про дощик згадуйте. Яка буває інформація, якщо згадаєте малюнок про дощик?
Буває правдива і неправдива.
Чудово. Правдива і неправдива. Так. Ще буває с, в, с, в, сво, є, своєч, своєча,
Своєчасно?
своєчасна і несвоєчасна. І остання є ще корисна і некорисна. Хорошо. Козаки в Запорізькій Січі, коли наближався ворог, запалювали на пагорбах ланцюжки вогнищ. Таким чином вони сповіщали про небезпеку. Які дії з інформації при цьому відбувалися? Для чого вони це робили? Для того, щоб здійснювати яку дію з інформацією?
Захищатися.
Це хіба дія з інформацією? Для чого вони запалювали ланцюжки вогнищ? Щоб інформацію що зробити?
Передати.
Передати. Чудово. Хорошо. Так, наведіть приклад інформації, яка є корисною для одних і некорисною для інших. Наприклад, корисною для вас, але не корисна для мене. Яка буде інформація корисна для вас, а не корисна для мене?
Корисна і не корисна.
Наведіть приклади такої інформації, корисну і некорисну.
А, щось сказати?
Да, наведіть приклади.
У мене є новий дом.
Так, це для кого корисна інформація?
Для мене.
А для мене корисна?
Ні.
Хорошо. Наведіть приклади інформації, зрозумілої для одних і незрозумілої для інших.
А ви знали, що жаби, коли з закритими очима їдять їду, тому що вони очима її пропихують?
Не знав.
А у кузнечиках на передніх лапах ухо.
Ну, ця інформація для мене зрозуміла. А яка мені інформація має бути незрозуміла? Чи для когось іншого?
Англійська мова.
Так, якщо ви не знаєте англійську мову, да, то вона може бути для вас незрозуміла. Хорошо, добре. Або китайська, або якась інша. Давайте розгадаємо ребус. Так, що нам перша малюнка намальовано?
5 копійок і торт.
А як ми можемо назвати 5 копійок? Це що це таке?
50 гривень, 50 копійок.
А як ми називаємо копійку ще іншим словом, синонімом? На букву М.
Ні. На букву П.
На букву М.
Монета.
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 Монета. Але там написано букву Е замінити на букву І і забрати в кінці дві букви. Давайте спочатку заберемо в кінці дві букви. Що залишиться?
Моні.
Так, моні. Хорошо, моні. А тепер додаємо торт, але в кінці забираємо останню букву.
Монітор.
Чудово, молодці. Монітор. Так, розшифруй приклад на додавання. Зверни увагу, що однаковими літерами закодовано однакові цифри. Дивіться, треба тут замість букв підставити цифри, щоб вийшла правильна рівність. Дивіться,
Треба 2 додати 1.
А ти що, не бачиш, там спочатку дві букви, потім одна буква, а потім три букви. Це означає, що перше число яке? Двозначне, однозначне чи трьохзначне?
Трьохзначне?
Ну тут скільки букв?
Всього?
Да, ось, ні, ось тут, в першій цифрі.
А, дві букви.
Значить, це цифра двохзначна. Це однозначна, а це трьохзначна. Трьохзначна це скільки може бути?
В, В, В.
3.
Дивіться, яке найближче число трьохзначне ми можемо утворити з двохзначного?
Ну, два.
Хорошо, яке найбільше двохзначне число?
Що?
Яке найбільше двохзначне число?
99.
Це
3.
Рая, кажи 99.
Ви
99.
99.
не підказуйте, батько.
99.
99, да? А якщо ми додаємо до цього числа однозначне число, наприклад, там 5 чи 9 чи 7, це однозначне число, то ми можемо отримати число, яке буде там 100 з чимось, да?
100.
Якщо це 100 з чимось, то дивіться, в нашому числі, яке складається із трьох букв, да? Відповідно, перша буква буде яка, якщо це 100?
1.
1, значить, дивіться, відповідно, в цьому числі, да? Тут буква Б це 1, значить тут теж буква Б це що?
1.
1, да? Відповідно, тут буде 1. Тоді буква А це яке число?
2.
Ну, якщо буде 21, навіть якщо ти додасиш 9, то вийде тільки 30. Яка тут буква А має бути, щоб вийшло трьохзначне число?
9.
Так, 91, да. Що треба додати до 91, щоб вийшло трьохзначне число?
91 додати 9 буде 100.
Так, чудово, молодці. І бачимо, що тут буквочка А два рази, це дві дев'яточки, да? Буквочка Б це дві одинички, і буквочка В це два нулика. Зрозуміли? Хорошо, молодці. На що ви робите вдома? Ви запускаєте програму GCompris і берете корівку зверху. В корівки берете додаточок прості букви. І далі, дивіться, у вас будуть падати зверху букви. Вам треба їх натискати на клавіатурі, поки ви не вгадаєте 33 букв. Але перед цим не забудьте вибрати українську мову. Зрозуміли на клавіатурі?
Слухайте, я вже всі задачі проходила, мені осталось по кубикам їх попроходити.
Хорошо, ну ви сьогодні зрозуміли, яке завдання? Корівка, прості букви і набираєте букви на клавіатурі.
Так.
Все, тоді гарного вам дня, до побачення.
Дякую, до побачення.
GCompris там є на першому уроці.
До побачення. До побачення.
Хорошо. Добре, до побачення.